Кожна відбита в окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові й нові аргументи для світу, що Україна може, може перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Працював на гарній, престижній роботі, але покинув все, аби захищати нас. Так описують загиблого військового, з яким сьогодні попрощалися у Кременчуці. Про життя воїна дізнаєтесь з нашого матеріалу.
Неймовірне горе проводити в останню путь своїх рідних та близьких, але ще болючіше усвідомлювати втрату наших героїв, які без вагань йдуть у бій, аби захистити Україну. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з хоробрим воїном Олександром Багном.
Призваний на військову службу під час мобілізації 24 лютого 2022 року. Займав посаду головний сержант взводу радіоелектронної боротьби. Загинув 31 січня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Фиголівка Куп'янського району Харківської області.
Свого часу захисник навчався у Кременчуцькому ліцеї номер 31, закінчив Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського та Харківський радіоелектронний інститут, працював програмістом.
Сашко був дуже талановитий хлопець, у нього були здібності до математики, дуже порядна людина, дуже добрий, веселий, міг підтримати, міг розрадити, міг сказати правду, коли потрібно. Це дуже велика втрата для нас. Він був друг сім'ї, бадьорий, плани на життя були. І так життя обірвалося його.
Попрощатися із військовим до міського палацу культури прийшли рідні, друзі та знайомі.
Людина була нестандартна, вона була неординарна. Він приймав завжди такі рішення, які відрізнялися від всього. З першого дня він в Києві працював, він був в теробороні, пішов, працював на дуже гарній престижній роботі, а кинув все, пішов захищати нас усіх.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Олександру Багну. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Захисники та захисниці нашої країни щодня стоять на сторожі нашого миру і протистоять російській агресії на всіх напрямках фронту. А наше завдання – надавати їм всю необхідну підтримку і допомогу. Увага на екран!
Кременчуцька громада продовжує допомагати українським захисникам та підтримувати обороноздатність країни. Нашому батальйону територіальної оборони передали надважливе обладнання, яке допоможе військовим у боротьбі з ворогом.
Сьогодні передаємо нашому 145-му батальйону Кременчуцькому тероборони Радіоелектронний засіб, який допоможе боротися з ворожими дронами, допоможе захистити життя і здоров'я наших хлопців. Також передаємо 3 комп'ютери для забезпечення роботи штабних підрозділів, а також управління нашими безпілотниками.
Зокрема, військові отримали сучасний засіб радіоелектронної боротьби, який допоможе виявляти та приглушувати сигнали ворожих дронів. Завдяки цьому обладнанню українські воїни зможуть ефективніше протидіяти загрозам із неба та убезпечити свої позиції. Окрім того, бійцям передали комп'ютерну техніку, яка необхідна для управління дронами, координації підрозділів, оперативного бойового планування та роботи штабів.
Дякуємо вам за надану допомогу. Ми йдемо тільки вперед і до перемоги.
Дякуємо.
Сучасні технології відіграють ключову роль у веденні бойових дій. Кременчук залишається надійним тилом для наших захисників, і ми будемо надалі робити все можливе, аби вони мали необхідне для боротьби з окупантом обладнання. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Про рішення, які сьогодні були ухвалені у Верховній Раді України, та заснування нового пам'ятного дня, дивіться наш наступний сюжет.
Сьогодні відбулося чергове засідання Верховної Ради, під час якого прийняли важливі законопроєкти, зокрема і щодо духовної сфери. Про це стало відомо з публікації народного депутата України Юрія Шаповалова у Фейсбук. Зокрема, у повідомленні зазначалося: щороку 24 лютого в Україні буде відзначатися Національний день молитви. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні парламенту. Цього дня Верховна Рада проведе спеціальне засідання, яке почнеться з виконання духовного гімну України «Боже великий єдиний». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: прийняли ряд важливих законопроєктів, серед яких посилення соціального захисту військовослужбовців та поліцейських, а також продовжили термін проходження повторної військово-лікарської комісії для обмежено придатних осіб до 5 червня. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кременчужани попрощалися із відомою кременчуцькою журналісткою Ольгою Прядко. З початком повномасштабної війни Ольга виїхала із сином в Косово. Раптова смерть спіткала нашу колегу у розквіті сил. І сьогодні усі ті, кому пощастило бути знайомими з Олею, прийшли провести її в останню путь.
Ольга Прядко добре відома в Кременчуці журналістка. Вона завжди була активна, сповнена ідей і жаги до життя.
Дружили з самого дитинства. Це завжди був зразок, завжди був приклад у всьому для наслідування. І попереду вона і в спорті, і в туризмі, і в будь-яких наших розвагах, затіях Оля була завжди попереду.
В групі була лідером однозначно, завжди придумувала різні Ідеї, просто фонтанірувала тими ідеями. Ми її, звісно, завжди підтримували, бо вони були розумні і креативні. І як вчитель вона була тоді хороший після навчання. Тільки позитивне все про неї, тільки дякую, хочеться сказати за те, що вона була в нашому житті, вибачте.
Пропрацювавши певний час педагогом, вона натхненно розпочала свою журналістську діяльність.
Вона була тою людиною, яка могла надихнути і на роботу плідну, і на відпочинок. Вона об'єднувала колектив. Вона була великим дипломатом. Вона була людиною, яка несла світло. Вона була людиною, яка робила проекти і в мирні часи, і актуальні проекти під час війни, листи про листування військових з їх родинами. Були проекти, які були створені спеціально для журналістів нашого міста, Медіабронік, де ми всі з вами проходили тренінги, як поводити себе в тих ситуаціях, які можуть виникати під час війни, як правильно надавати допомогу. Ми всі з вами там були, і натхненником цих проєктів була Оля.
Я пам'ятаю, як приїхали тренери з BBC в Києві, проводили тренінг, і це був, ну, 90-ті роки, ми ж всі не знали, що таке, як має бути та журналістика справжня, тому що в Радянському Союзі була пропаганда переважно. І от Оля поїхала на цей тренінг, і потім же ж приїхала і розповідає мені, і каже: ти знаєш, мені сказав тренер, Тоні його звали, і він каже: ти настільки прагматична, ти настільки от класна, прям організатор такий класний. Кажу: Олька, так хіба це ж не про тебе, це ж правда, це ж так же ж і є. І от вона в житті така була, і вона завжди жила для когось, вона завжди була таким сонцем.
З початком повномасштабної війни Ольга разом із сином виїхала в Косово і навіть перебуваючи за кордоном, вела активну діяльність. Організовувала збори для наших військових, ширила українські пости у соцмережах та організовувала навчання для кременчуцьких журналістів.
Нелегко втрачати добрих, чуйних, світлих людей. З Олею я навчалася в Кременчуцькому педагогічному, тоді ще училищі. Оля вирізнялася харизматичністю, громадянською позицією, щира, доброзичлива, завжди готова прийти на допомогу.
Активний учасник різноманітних заходів в пам'яті і випускників, і викладачів коледжу. Залишиться веселою, усміхненою, доброзичливою, завжди готовою прийти на допомогу та гарним професіоналом.
Вона мала унікальний талант згуртовувати довкола себе людей. Тож і не дивно, що попрощатися з Олею сьогодні прийшло чимало люду. Щира посмішка з фото назавжди закарбується у пам'яті тих, хто знав Ольгу. Слова співчуття батькам, чоловікові та сину Ольги Прядко.
Дуже велика втрата, дуже тяжко це все пережити, відпустити Олю, тому що половина відривається. І нехай їй буде легенькі, м'якенькі хмаринки, щоб в неї все було добре. Дуже шкода маленького синочка, якого вона дуже мріяла народити. Йому так мало рочків, ще так необхідна підтримка і допомога мами. Ми дуже за цим шкодуємо. Батьків також шкода, тому що мама і тато вже в поважному віці, і пережити це не так легко. Так що, Оля, покойся з миром, ми ніколи тебе не забудемо.
Нехай світлий і добрий спомин про Олю залишиться в серцях рідних, друзів, всіх, хто її знав, любив і шанував.
Я дуже вдячна долі, що в моєму житті була Оля. Вона все-таки, ну, вона була тим світлом, до якого варто прагнути, і яке навчає, яке допомагає. Щирі співчуття рідним, близьким, рідним, колегам, всім нашим. Тому що, ну, це дуже велика втрата.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет про те, як голова райради Дмитро Колотієвський сподівався на розпуск ради. Та не сталося, як гадалося. Відповідь від Комітету Верховної Ради прийшла зовсім інакша. Більше вже за мить.
Голова райради Колотієвський знову виявився голослівним. І цього разу питання було на рівні Верховної Ради. Трохи передісторії. На початку січня Колотієвський написав звернення до Верховної Ради України, Офісу президента, Полтавської ОВА та облради, де вимагав достроково припинити повноваження Кременчуцької районної ради, спираючись, мовляв, на те, що депутати саботують проведення сесії, хоча сам на робочому місці, за словами його колег, не з'являється. Але ж навіщо працювати, коли можна просто знайти крайніх і звинуватити у всьому їх? Непоганий підхід.
Ми вже мовчимо про те, що голові райради Колотієвському, вочевидь, не вистачає компетентності, аби направляти такі серйозні звернення до правильних органів. Бо Офіс президента, куди він також відправляв свій лист, такими питаннями взагалі не займається. Написав, аби було, називається. Тепер ближче до діла. Своїм друзям-журналістам, незалежним ЗМІ, Колотієвський гордовито та натхненно розповідав, що доопрацювання вищими органами його звернення одне, а в реальності виявилося зовсім іншим. Отож, версія пана Колотієвського.
Моє звернення було взято до роботи. Станом на сьогодні мені повідомили з апарату Верховної Ради України, що дане питання виноситься на розгляд комітетів Верховної Ради з подальшим розглядом на сесії Верховної Ради України. Найближчим часом це питання буде розглянуто на комітеті та на засіданні Верховної Ради України.
А тепер, увага! Відповідь Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. У ній мова йде про те, що дострокове припинення повноважень місцевої ради наступає лише як наслідок проведення відповідних позачергових виборів. А як ми знаємо, в умовах воєнного стану забороняється проведення будь-яких виборів, у тому числі виборів органів місцевого самоврядування. Не на таку відповідь, мабуть, очікував пан Колотієвський. Як би йому цього не хотілося, але бажане за дійсне видати не вийшло. Скільки б разів він не намагався це зробити. І так у всьому. Колотієвського послухати, так він і на роботі завжди присутній. А всі депутати, колеги та журналісти, які жодного разу його там не бачили, просто погано шукають. А незалежна кременчуцька газета його легенду підтримує, стверджуючи, мовляв, не можуть потрапити до голови райради, скиглять та скаржаться. То це виходить і ініціативна група із 27 депутатів, котрі ніяк Колотієвського не допросяться сесію провести, також скиглять і жаліються. Цікаво виходить. Може, проблема не в тих, хто прагне відкритого діалогу та змін на краще, а в тих, хто не виконує своїх обов'язків та халатно ставиться до роботи? Риторичне запитання. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Любов буває різною – палкою, ніжною, драматичною, а й іноді зовсім неочікуваною. Та якою б вона не була, книга може стати її найкращим відображенням. Тож яку літературу радять обрати у якості подарунку з нагоди Дня Святого Валентина, дізнавались наші журналісти.
Валентинки, квіти, цукерки – усе це класичні подарунки до Дня закоханих. Але що, як замість традиційного презенту подарувати історію, яка торкнеться серця, романтична класика, сучасні любовні романи чи, можливо, філософські роздуми про почуття?
14 лютого в нас випало не тільки свято закоханих, а й День книгодарування. І дуже круто можна скомпонувати, в принципі, ці два Свята і книга буде ідеальним подарунком. В основному беруть, звісно, любовні романи. Навіть наклад багатьох книжок вже закінчився. До прикладу, був Ромео. Він якраз, там навіть саме оформлення, воно кричить: от візьміть мене на подарунок. От, і зараз от розібрали.
У світі, де стосунки стають дедалі складнішими, а ритм життя дедалі швидшим, люди все частіше звертаються до книг з психології кохання, як будувати здорові стосунки, уникати токсичних сценаріїв та знаходити гармонію в парі. Ці питання цікавлять багатьох.
До речі, дуже зараз буде в тему «П'ять мов любові» відомого автора, але це от саме видання для військових, для воєнного часу. Книжки англійською мовою теж дуже часто у нас беруть, що теж радує, що люди мають змогу і знання, щоб читати книжки в оригіналі. Підліткових книжок теж багато, як, наприклад, «Лавандові цілунки», легка романтична історія для дітей 12 років, тим паче авторка навіть українська.
А для фанатів так званих скляних романів, що викликають справжній буревій емоцій, у книгарні «Є» також знайдуться цікаві пропозиції.
Для них класним варіантом буде оця дилогія. От, вона теж і гарно оформлена, в принципі, вона і підліткова вважається, ну, але краще від 16 років її читати. Дуже популярно для людей, які люблять такі смішні, креативні подарунки, буде «Котосутра». Ще, на мій смак, цікава буде книга про історію стосунків в українських традиціях. Тут і пісні українські аналізуються, і творчість класичних авторів.
Від драматичних сюжетів до ніжних історій. Кожен знайде книгу, що відгукнеться у душі. Також до свят мережа магазинів «Книгарня Є» підготувала для своїх читачів приємні акційні пропозиції, які діятимуть до 16 лютого включно. Зокрема,
14% знижка для власників дисконтних карток. І в нас зараз ще нова бонусна система, тепер на цю картку ще нараховуються бонуси. І в майбутньому це отак додаткова знижка, її можна використовувати. Один бонус – це 1 гривня. І ними можна оплатити до половини вартості покупки. І якраз цей відсоток бонусів, які нараховуються, теж зараз більше, ніж 14%. Єдине, що виключення – це видавництво КСД «Баба Баламага». Тобто за них бонуси нараховуються, але оплатити ними не можна.
книги – це унікальна можливість поділитися з близькою людиною не лише історією, а й частинкою своєї душі, адже кожна сторінка може бути мостом, що з'єднує серця. Тож оберіть для своїх коханих щось, що дарує більше, ніж просто миттєве задоволення, а справжні емоції та думки, які залишаться з ними надовго. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора у міському палаці культури відбулась вистава сучасного українського театру «Шалений мальчишник». Про емоції глядачів та саму постановку дізнавались наші журналісти.
Сучасний театр продовжує тішити поціновувачів театрального мистецтва яскравими прем'єрами. Вчора на сцені міського палацу культури відбулась комедійна вистава «Шалений мальчишник». Подія зібрала аншлаг, адже глядачі знали, на них чекає щось особливе – тонкий гумор, дотепний сюжет та море позитивних емоцій.
Я ж не перший раз, і ми ось ходимо постійно, тому за емоціями, тому що такий скрутний час. Ну, я думаю, що такі теж потрібно. Дякуємо людям, що зможуть нам трішечки, як пенсіонерам, які це, знаєте, ну, трішечки і душою, і просто так, щоб допомогти, якщо ЗСУ, ми теж донатимо.
Перед початком вистави кожен охочий міг долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Тому цей вечір став не лише святом театрального мистецтва, а й проявом єдності та підтримки тих, хто щодня захищає нашу країну.
Трошки відволіктися від чого до цього всього, то я думаю, що це потрібно. Хоч просто переключити людей, щоб не такі були вже дуже нервні. Ну, такі позитивні, щось трошки повеселіше, бо вже і по телевізору все время там нема нічого веселого, хоч і не хочеться, ну треба переключатися.
Кременчук продовжує підтримувати театральне мистецтво, і такі вистави – чудова нагода не лише відпочити, а й відчути справжню магію сцени. Глядачі з нетерпінням чекають на нові постановки, які принесуть ще більше позитивних емоцій та незабутніх вражень. Софія Григоренко, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Жодної руїни в Україні не залишиться. Усе відбудуємо, усе відновимо. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії. І це буде. Слава Україні та слава нашим героям!